Так, приїхали хлопці по дорозі, глянули комбайники. Масейн стоїть двадцять третій такий. Сампік. Клас домінатор такий, як Дмитрович в Тернополі, тридцять восьмий. Ну, з домінатор з них всіх такий найбільш живенький мені сподобався. Ви не думайте, що я купляти, просто цікаво. По дорозі зайшли. John Deere десять сорок два. Ну, John Deere трохи вже такий. Якийсь Донсфан стоїть старечий. Така техніка. Ну, тяне до техніки подивитись, та й що там скажу. Китайчики стоять тут на площадці. Зараз подивимося, що тут ще що є. Тут того добра хватає. п'ятдесятки, якісь двадцять четверки. А то що стоїть? То щось мощніше. То у нас стоїть Д Т З. О, оце апарат. сто сороковка. Оце трактор, да.